Щиро не розумію, коли деякі християни буквально втрачають свідомість від того, що чують мати. І ми вже проходили це не один раз, починаючи з корабля, на якого не можна матюкатися, білбордів. Недавно були якісь мітинги, і там на картонках були написані мати. І для деяких віруючих це просто, не знаю, <laughs> знак антихриста, щось, просто щось внутрі, всередині них переверталося, і вони казали, ні, не можна, це все від диявола, мати, як це все погано. І, знаєте, на мій погляд, це відображення таких забобонних, анімістичних вірувань, що все, що людина каже, все, що вона чує, все, що її оточує, воно може якось діяти, якісь кармічні такі речі, що якщо хтось сказав погане слово, воно мене автоматично забруднило. Я думаю, ви всі чули про те, що мати – це насправді імена бісів, коли ви сказали щось, то зразу ж всі біси до вас прилетіли. І тут згадується е, славнозвісна е, картинка е, правос... в православному храмі, там, де написано, як правильно хреститися. Якщо ти правильно похрестився, то всі біси розбіжались, а якщо ти неправильно похрестився, то біси е, сидять на тобі. І, е, по-перше, хочу нагадати, е, що навіть в самій Біблії використовується міцне слово, <laughs> і неодноразово навіть в Новому Завіті ми чуємо від Івана Хрестителя, як він звертається до фарисеїв, рід зміїний. І це не, не добре слово. Ми можемо маніпулювати і казати, що насправді він мав на увазі щось дуже добре, але ні, це не так. Він їх ображав, і це дуже такі міцні слова. Він казав про те, що вони змії, рід зміїний. Згадайте Ісуса Христа, Син Божий, святий, непорочний, який сам є втіленим Словом Божим. Він не соромився в висловах. Це не були мати. Я не хочу сказати, що Ісус Христос використовував мати або лайку, але при цьому Він також використовував міцні слова. Він називав фарисеїв побіленими гробами, він називав їх лицемірами, називав Ірода лисом. І ми бачимо, що нічого з цього не сталося, земля не розверзлася, біси не сіли ні на кого. Навіть Ісус Христос міг використовувати міцні слова. Добре, добре, то все просто міцні слова. Одне діло, якщо ти скажеш, ти свиня, а інше діло, якщо ти скажеш там мат, да, якийсь, і навіть Біблія говорить про те, що хто скаже дурак, то Ісус Христос каже, то все, цю людину треба в Синедріон, тобто на суд.
І дійсно сам Ісус Христос не використовував слово «дурак», він використовував інші слова, але такі міцні прям лайку таку він не використовував. Абсолютно погоджуюсь, ми як християни не маємо використовувати лайку і навіть е, утримуватись від міцних слів, якщо е, є така можливість. Я з цим абсолютно погоджуюсь і я вірю, що наша мова має бути чистою, особливо коли лайка стосується, е, стосується богохульства, знаєте, якихось таких неправильних речей. Я абсолютно з цим погоджуюсь, і я е, за те, щоб мова будь-якого християнина, не тільки проповідників, а і пересічних християн, щоб вона була просто максимально чистою, щоб не було ніяких речей, які би були соблазном, да, для інших, для невіруючих людей. Але я помітив, що дійсно є якесь таке забобонне вірування, що навіть якщо людина сама не матюкається, не лається, але вона попадає в середовище людей, які лаються і матюкаються, то вона починає в'янути. І я чув від багатьох християн, коли вони кажуть, я не можу туди прийти, бо там матюкаються. Я не можу там влаштуватись, працювати на завод, бо там мати. Е, хтось написав, я, я не хочу йти в армію, бо там люди матюкаються. І <laughs> це е, насправді саме прояв у цих анімістичних вірувань, забобонних про те, що е, якщо там матюкаються, значить там знаходяться біси, і ці біси щось зі мною зроблять. Хоча Біблія говорить, що той, хто в тобі, він більший того, того, хто в світі. Я хочу вам нагадати про просту історію, яка була з Наман, Нааман, Нааманом та Єлисеєм. То коли Єлисей сказав Нааману очиститись від його прокази в річці, і він очистився, і Нааман навернувся, навернувся до віри, то згадайте, з яким питанням і проханням Нааман підійшов до Єлисея. Він каже, я буду, я повертаюсь до себе, язичницьке, просто середовище бісів, язичництва. Він каже, я повертаюсь до себе, і мій цар буде спиратись на мене, коли ми підемо в капище Рімона, такого ідола, і, і будемо поклонятись, і, можливо, я так само змушений буду приклонити свої коліна. І він каже, нехай Господь простить твого слугу за цей учинок. І Єлисей сказав до нього, іди з миром. Друга книга царів, п'ятий розділ, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий вірш. Ми бачимо, що сам Бог, він дивиться на серце людини. І якщо людина, знаходячись серед ідольського капища, при всьому цьому всім серцем належить Богові, А просто вимушена в таких обставинах бути там, де є нехай біси, лайка і все таке. Бог на це зважає, і він дивиться на серце людини, і в цьому немає, ці біси його не потоплять, нічого з ним не зроблять. Добре, добре, це, це, це старий завіт, треба новий завіт, тому що старий завіт закінчився і все. Хорошо, в Новому Завіті, знаєте, що може бути гірше за лайку, як не жертви, принесені ідолам? І ви знаєте, що в Новому Завіті дуже багато якраз суперечок було стосовно того, чи можна їсти їжу, яка була принесена ідолам. Але справа в тому, що в ті часи за межами Єрусалима люди, які жили серед язичників, вони в принципі не могли купити їжу, яка би не приносилась ідолам. Тобто на ринках, скрізь, в магазинах, все, що продавалось, воно спершу було освячено в ідольських храмах, і потім воно все продавалося. І тому це було дуже таким е, важливим питанням, яке треба було вирішити, або всім помирати з голоду, да, або е, щось з цим думати. І в першому посланні Коринтян, е, восьмий розділ, четвертим віршом, апостол Павло пише: «Адже про їжу, яка приноситься в жертву ідолам, знаємо, що ідол у світі ніщо, і немає іншого Бога, крім єдиного». І далі апостол Павло якраз говорить про те, що взагалі немає ніяких проблем в тому, в тому, що їсти ідоложертвене. Більш того, для того, щоб ваша совість вас не засмучувала, то не досліджуйте, освящалось це в ідольському храму, не освящалось, просто беріть і без дослідження їжте. Але далі він каже, якщо вам хтось свідомо говорить, оця їжа, яку я тобі даю, вона була принесена ідолам, і він тобі це подає як ідольська, да, їжа, ідольські пожертви такі, то, каже, ради нього, ради тих е, немічних у вірі, е, для яких це, ну, щось страшне, ради них не їжте. Хоча ми знаємо, він говорить, що навіть якщо ви з'їсте, нічого з того не станеться, тому що ідоли – це ніщо. І е, тут ми приходимо до того, що е, знову ж таки, якщо ти щирий, якщо ти любиш Бога, то навіть якщо всі навколо тебе матюкаються, якщо е, їдять ідоложертвене, якщо все просто, не знаю, що завгодно е, відбувається, якщо ти знаєш, чому ти там знаходишся, що ти, не знаю, служиш Богу, або ти працюєш на роботі, або ти служиш в армії, і ти займаєшся своєю справою, і ти є світлом е, серед темряви, то нічого е, це тебе не торкнеться. Е, Знаєте, також, я думаю, про що ми всі з вами чули, це коли люди хваляться тим, що, знаєте, коли я приходжу на завод або там в якусь компанію, всі, хто матюкається, вони замовкають. І вони це висвітлюють як велике досягнення, що в твоїй присутності люди бояться матюкатися. Але насправді я думаю, що це знову ж таки свідчить про забобонне вірування людей, які оточують. Тобто ці люди, вони визначили, що ти християнин, можливо, вони навіть тебе поважають і думають, що ти дуже гарний християнин, священник, капелан, хто завгодно. Але якщо вони в твоїй присутності замовкають і намагаються е, якось е, скрити тим, ким вони справді є, а показати якусь, е, знаєте, таку вивіску, що насправді тут все, все добре, пожалуйста, всередину не проходьте, не дивіться, що в мене в серці, просто вони якусь вітріну тобі показують, то це знову говорить про те, що саме їхнє вірування, воно забобонне. Вони вірять, що якщо вони перед тобою будуть красиві і все в них буде хорошо, то значить і далі все в них буде хорошо, і ти будеш за них молитися, і все буде добре. На мій погляд, набагато краще, якщо коли ти е, приходиш е, в спільноту невіруючих людей, е, вони повністю відкриті і спілкуються з тобою так, якби вони спілкувалися з будь-яким е, своїм другом, побратимом. Е, вони е, не обирають слова, вони говорять все, що в них на серці. І насправді, коли людина щира в тому, що вона говорить, е, це набагато краще для проповіді Євангелія. Тому що коли людина розкривається, ти можеш як мінімум вислухати, а як максимум ти можеш сказати якесь добре слово, яке її підтримає, яке її е, налаштує на правильний шлях, щоб е, ця людина так само в своїх обставинах змогла знайти Бога, щоб це вірування, воно не залишилось е, таким забобонним, що е, дайте мені якийсь оберіг, знаєте, як роздають нові завіти, і люди думають, що це новий завіт, щоб в нього куля попала і мене не проштрикнула. Новий завіт для того, щоб читати. Справжнє вірування – це не обкластися іконками, амулетами, ще чимось. Справжнє вірування, коли всі ці шеврони, християнські амулети, коли вони тобі, навіть ікони, коли вони тобі нагадують проповідь, коли вони тобі нагадують вообще, для чого це, в що тобі е, треба вірити. Недавно чув дуже гарне свідоцтво військового, який е, опинився в, в дуже важких, важкій ситуації на фронті. І він каже, що єдине, каже, що мені допомогло, це моя віра. Каже, в мене був шеврон, на якому були намальовані <clears throat> якісь позначки.
<clears throat> І по цим позначкам він згадав проповідь, яку йому розказав капелан. І він каже, я по цим позначкам, типа, дивився на них і згадував ту проповідь, і воно його как би спасло, допомогло йому. І я думаю, що в цьому набагато більше щирості і набагато більше правди. Я думаю, що це те, чого б хотів від нас Господь. Не те, щоб всі перестали матюкатися, коли ми підходимо до них, а про те, щоб вони дійсно відкривали свої серця, були щирими, були такими, якими вони є, з усіма своїми правдами і неправдами, да, і зрештою, щоб Бог міг давати їм зцілення, спасіння і торкався би їхніх сердець. Тому я не в'яну, коли чую мати, і недавно я був в ветеранському хабі, де <laughs> я почув такі дорогі <laughs> для мого серця мати, і я зразу ж згадав свою службу в армії, думаю, як давно я не чув, як давно я не чув лайку. Але це так добре, що люди щирі і відкриті, і можна бути з ними на рівних, і не бути святою коровою, в присутності якої вони бояться чогось сказати. Тому не бійтеся маті, матів, краще будьте світлом, яке служить, яке освіщає, проповідує і не боїться, що це світло затьмарить просто якась єрунда. Ідоли – це ніщо, говорить апостол Павло. І навіть якщо ви вірите, що мати – це імена ідолів, бісів, вони теж ніщо. І той, хто в нас більше того, хто в світі. Тому хтось матюкається, їм так легше, це, ну, це неправильно, це погано, але повірте, це лише один з багатьох гріхів, яких насправді набагато більше. І я б не зосереджував на цьому увагу. Головне не те, щоб заборонити всім грішити, а те, щоб указати всім на Христа, який дійсно є Спасителем, який може дати силу не грішити. Тому давайте будемо все-таки світлом і бути людьми, які знайомлять людей з Христом, а не тих, які приходять з заборонами і намагаються накласти на людей якісь ще зобов'язання, які їм взагалі не потрібні. Всього найкращого з Богом. Дуже, дуже цікаві ваші думки. Напишіть, будь ласка, <laughs> не ваші улюблені мати, а напишіть ваші думки з цього приводу. І що, як ви реагуєте, коли поряд з вами хтось вживає сильні слова. Всього найкращого вам, з Богом.